Привіт всім, вітаю всіх. Дуже дякую, що ви мене дивитесь. Я надіюсь, мене дуже добре чути. Я хотів би, щоб ви побачили. Я хотів би поділитись тим, що я знайшов шумерське слово в нашій мові, і не тільки в нашій, в слов'янських мовах. І я хотів би, щоб ви подивились це, побачили своїми власними очима. І я хотів би, щоб ви також знали, що це слово, воно і в інших, в індоєвропейській сім'ї. Це слово юнак, юний, юність, а також це слово young і так далі, і тому подібне там. Jovem, юний, jovem на португальський, іспанський, Junge, young, jong на нідерландський, німецький Junge. Я хотів би, щоб ви це побачили, але про що я говорю зараз? У нас є слово infants, це тобто маленькі діти, немовлята. І на івриті як це все звучить? Дивіться, вейонек. Йонек — це немовлята, юнек. У нас є юнак, тобто юний, це дитина, ну тобто не такий, якби, не такий малий, як немовля, але юнак, як підліток, юнак. А може бути, ну просто ви бачите, дивіться, йонек на івриті, йонек. Тепер дивіться, все це, тобто, тепер дивіться на переклад. Тепер дивіться, будь ласка, на переклад в п'ятьох перекладах на англійську мову. Sucklings, тобто немовлята, nursings, babies. Ну і... Але сам дивіться, King James Version, sucklings. Тепер дивіться на інше. Тепер дивіться, як це буде на акадській мові. Єнаку. Єнаку — це to suck, тобто ссати, to suckle, to breastfeed, to wet nurse. Це на акадській. Дивіться, тут навіть протосемітська, це янак, це просто протосемітська, це янак. Тобто, дивіться, ви бачите схожість, ви бачите схожість. В Біблії це немовлята. Далі є переклади як sucklings, ті, що немовлята, які ссуть. Ну, тобто, і в нас є слово юнак. І ви бачите тут на арабській янак, ну, тобто ссати, ви бачите, і тут теж написано на івриті янак. Можемо все це побачити. Тепер дивіться, що саме цікаво. Це мова акадська, якій 3500 років. Є плюс ще протосемітський варіант янак.
Ми побачили, що переклад на англійський, що це sucklings, від слова suckle, suck, suckle, ссати. Тепер дивіться, як це буде на шумерській мові. Ганак, ссати, ганак, ссати. Ви бачите схожість? Я бачу схожість. І дивіться, оцей корінь ГНК, ЙНК, ЙНГ, Х. Ну, тобто, я думаю, це дуже очевидно, що це слово, яке ми використовуємо юнак, юність, це не тільки з древнього івриту, не тільки з акадської, а з шумерської мови. Ось вам ключ, ось вам майже, не знаю, може бути 4000 років, ну, менше 4000 років. Це слово, і ми використовуємо в українській юнак, є в нас. Ну, в російській це юний, юность. Ну, і в слов'янських мовах є свої варіанти, але дивіться, ми говоримо про нашу мову, і ми маємо те, що ми маємо. Це дуже цікаво, і я думаю, що це дуже важливо. Я думаю, це дуже важливо. І нам можна пишатись тим, що в нас є такі слова і такі великі зв'язки. Є й інші слова, які я познаходив, але я хотів би поділитися цим варіантом. Хтось говорить, що, можливо, я не хочу в ці дебати втручатись, що українська — це шумерська жартом, але справді в нас дуже цікава історія і є чим пишатись не тільки нам, а й іншим людям, іншим народам. Дякую за увагу. Надіюсь, вам було цікаво. Дякую. До побачення.